Реконструкція складів належна школі прописана документально, стартувала два тижні тому. Тоді невідомі лише почали розбирати аварійні приміщення. Сьогодні ж на їх місці вирили котлован. Реконструкція стала більш схожою на будівництво. Саме це після двотижневого затишшя знову сколихнуло громадськість. Люди звернулися до керівництва міста із проханням розібратись у ситуації. Останні, до речі, зреагували миттєво. Наприкінці дня на території школи уже стояли троє відповідальних. Новий директор департаменту архітектури Олександр Чорнієвич жодних порушень у тому, що відбувається, не бачить.
Тут йде співпраця приватного бізнесу і міста.
Пан Олександр додає, у фірми-забудовника всі документи на руках, адже їх видавало саме очолюване ним управління. Каже, перед тим, як розчерком пера дозволити будувати паркінг та офіси на території школи, його підлеглі ретельно вивчили вимоги державних будівельних норм, якими саме послуговувались, щоправда, не знає.
Якщо ви дасте нам офіційне звернення, ми вам дамо офіційну відповідь, тому що я зараз вам не роз'ясню, тому що є багато Д Б Н, відповідно, чітко сказати, як воно має бути, я вам зараз чітко не скажу.
До речі, один із ДБНів гласить, паркінг поруч школи має бути на відстані не ближче п'ятнадцяти метрів від меж. Чи про нього забули, чи його не знали, чи може співпраця влада-бізнес таки справді комусь вигідна. Місту і школі так точно. Принаймні в цьому переконаний начальник управління культури пан Ромасюков.
Буде і благоустрій внутрішнього дворику, і фасад відновлений, і заміна вікон, і гідроізоляція від, від води от, по тому периметру, і додаткових п'ятдесят сім квадратних метрів приміщень під ключ для школи.
У тому, що документи в порядку, забудовник порядний, а будівництво не чергове скандальне, а вигідне для міста і законне, переконаний і заступник Хмельницького міського голови Андрій Бондаренко. Каже, якщо люди просять, ще раз перевірять документацію. Раптом що, будівництво зупинять.
Якщо там є невідповідність проведених робіт, декларацій і містобудівним умовам, то ми, звичайно, що будемо реагувати належним чином.
Результати перевірки, каже пан Бондаренко, не забаряться. Найближчим часом вони стануть доступними і вчителям, і журналістам. Отож, продовження буде. Оксана Чушкіна, Ігор Павлюк, Роман Судаков. Новини, телеканал Ті вісім плюс.